Війна росіян проти мирного населення України триває. Окупанти не припиняють обстрілювати Харківщину. Вчора ввечері вчергове вдарили по Куп'янському району. Поранений п'ятдесятип'ятирічний чоловік, його госпіталізували. Також загарбники вдарили по Бериславу на Херсонщині, атакували центральну частину міста з артилерії, пошкодили будівлю магазину. Внаслідок обстрілу одна людина поранена і наразі перебуває у лікарні. Окрім того, окупанти знову вдарили по цивільній інфраструктурі Херсона. Пошкоджень зазнали два комунальні підприємства. За попередніми даними, люди не постраждали. Росія за добу завдала ударів по десятках будинків на Донеччині. Пошкоджений також дитсадок і школа. В області п'ятеро загиблих, ще дев'ятеро людей зазнали поранень. І про ситуацію в Бахмуті. Місто під постійними мінометними обстрілами противника. Вуличні бої тривають за кожен будинок. Вночі окупанти оточили будівлю, де перебували прикордонники. Аби відбити атаку, боєць із позивним «Архітектор» виліз на дах та закидав ворога гранатами.
Рішення було таке імпульсивне. Також один з ворогів заліз нам в будинок знизу. Хлопці, які знаходились на першому поверсі, вони його ліквідували, але він встиг кинути декілька гранат, від яких цей будинок загорівся. І нам довелося вже з колегою, з Персиком, ну, через дах спускатися.
У результаті загарбники знищені. І на продовження теми знищених росіян. Таких від початку повномасштабної війни в Україні вже майже сто сімдесят сім тисяч. Чотири сотні окупантів вбиті минулої доби. Металобрухтом стали два ворожі танки, вісім бойових броньованих машин та сім артсистем. Також Збройні сили України знищили один ворожий гелікоптер.